Смачна. Йду на Терношорську ладу. Ось що пише. І знову дорога мені нагадує річки на Херсонщині. Як під, попід кринками. Ідеш так в тіні дерев річкою вузенькою. Тут, правда, річка Безулька. Всім привіт! Я знову стартую новий маршрут. Знову одна, знову розвідка і тренування. Зараз буде такий собі своєрідний реванш, тому що того разу мені довелося зійти. І я вирішила все-таки зайти цього разу на Терношорську ладу. От. І буду йти частину того маршруту, який був запланований минулого разу. Тобто Ігрець, Біла Кобила, як же без неї. Я туди дуже хотіла попасти. Ось. А потім вийду на Ротело, скоріш за все, що зайду цього разу. А, я вже там бувала, там дуже гарно, люблю цю гору. А, можливо, збігаю на гордю Жабівську, вона ж хорда. І далі вже буду йти не як минулого разу планувала на Воровчу, а на Лисину Космацьку, на Рокит і так далі. П'ять неповних днів. Сьогодні в мене півдня, тому що я приїхала в тринадцять з гаком. В тринадцять сорок я стартувала біля магазину. Буду досліджувати Запруцькі горгани цього разу. Ну то що, ви зі мною? Ходімо. Спекотно, літо настало. А, доведеться багато води носити. Така дорога тут пильна. Машина проїхала, а в мене мокра голова. <laughs> Зараз буду гарно вся в пилюці. Як обліпить багнюкою. Болото чорне золото. Все як я люблю. Тільки на голові.
Пропонували дядьки підвести, але я відмовилась. Привіт! О, Боже, налякала. Не бійся. Все, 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 я обходжу. Ще лише старт маршруту, вже зламала штатив. Що я хочу сказати? Було дивне відчуття, ця безкінечна дорога, як їхати з Франківська на Косів. По-перше, автобуса більш раннього не було, а, тому що свято неділя сьогодні. По-друге, півгодини стояли в Коломиї. Ну, то Бог з ним, кави попила. Їду я і думаю, за що нам таке? Як нам не пощастило з сусідом? Бачу хлопця і чоловіка без руки. Вони тепер мусять якось з тим жити. Бачу купу по селах. По селах купа фотографій. На жаль. Річко, змий мої сльози, будь ласка. Гарно, верби. Тут ходять автобуси. Проїхав здоровий автобус. Літо в травні вже повним ходом. Літо почалось. Всі мене сьогодні хочуть підвести прям. Цікаво, це тому що я дівчинка. Хлопці вас підвозять, пропонують. Якби не спека, так це взагалі рай. Цього разу я трошки змінила підхід до рюкзака. У мене рюкзак цього разу десять кілограмів без їжі та води і тринадцять було на старті з їжею, з водою. На кілограм менше пуста вага, ніж минулого разу. Це при тому, що я більше теплого одягу взяла. Питання, як так? А я цього разу просто не брала читалку. Я навіть сідушку не брала, тому що замість неї взяла шмат додаткового каремата, щоб якщо вночі знов похолодає різко, щоб мені було тепліше спати. Я взяла теплу а, шерстяну термокофту, але щось зменшила. Аптечка цього разу менша, ремнабір. Так, дрібноту всяку зменшила. тринадцять на старті разом з бутербродами, то так можна і ходити. І це на п'ять неповних днів. Ну, попереду люди йдуть багато.
Прийшла. Оце вона ущелина, якою ходять. Реально вузько. Але там вниз ще треба спускатися. Я не піду туди. Ось, по ідеї, там можна пролізти. Класно. А ви будете заходити? Я одразу до голови прийшла. А все інше потім. Привіт, голова. Гарні краєвиди. Якісь не дуже древні письмена тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. То, мабуть, туди, що в розщелину цю. Тримають за голову. Це голова Лади. Ми одразу без церемонії зайшли з голови. Я тут ледь на свічку не наступила. Що, подивились, йдемо далі. От пролазимо попід головою. Ще якісь написи дев'яносто дев'ятий рік. Ось так це виглядає. То якщо тут є місце заночувати, то хіба отам каремат кинути. <laughs> Таке. Нема тут місця, здається, якщо тільки на гору десь не лізти. Кукурузи насипали. Жертвоприношення. Ну, там мій рюкзак. Ну що, по-своєму класно. Тепер лише правильно звідси злізти. Може, там теж можна було пролізти, але я, як завжди, не пролізу. Туди.
Як її там звати? Хрести його там.
двадцять п'ять хвилин тут полазила, посиділа трошки. От, і йду далі. Зараз п'ятнадцять тридцять два. Це тільки з цієї сторони. Так гарно поговорили люди з Коломиї. Поговорили за життя, за долю. Ех, тут можна стояти. Тут хатка якась є, від дощу можна сховатись.
Така хата тут. Прошу. Та тут і в хаті можна стояти, якщо дуже захотіти. Гарно, але мені треба далі. Доля моя така. Постійно мені треба кудись далі. Набрати водичі пізніше. Наберу трошки ензешечки. Набрала трошечки води. Не впевнена, що й можна сиру пити. Але я, як той Мартин, знову забула кусок трека записати. Ар. То я зазвичай на всякі скелі заходжу з задниці, а сьогодні з голови. Буквально. Я тут була. Тут могла би бути печера Довбуша. Ну, заглянемо, що там. Я ж кажу, печера Довбуша. Я обнагліла, навіть рюкзак не знімаю вже, як лізу кудись. Ось такий мікроводоспадик Терношорський гук. Тут можна було знизу зайти. Ігрець показався. Мені сьогодні туди, на оту гору. Це прекрасно. Це прекрасно. Він тримається і ти тримайся. Тут прям дуже подобаються такі галявини класні. А то воно тут так і зелено, що під ногами болото. Мене питали, чи не боюся я одна ходити. Ні, не боюся. Перші рази було трошки страшно. Я потім змонтую відео і викладу, мене то відзнято. Загалом я боюся двох, ну або трьох речей, коли ходжу одна. Це ведмеді, там, де вони можуть бути в глухих місцях, в неглухих місцях, <laughs> відповідно, можуть бути цікаві чоловіки. На жаль, таке теж досі буває. І Що ще, негоди раптової. Хоча я скоріш не боюся, просто це дуже ризиковий фактор. Я до нього стараюсь готуватися, як мінімум перевіряю погоду і стараюсь спорядження під це підібрати. Просто коли ти один, фактор негоди, він є більш ризикованим. А так, загалом, я вже звикла і мене не лякають всякі. Не знаю, що, що може лякати. Пташки співають гарно. Заблудитися не боюся, добре орієнтуюся. Звуків, ну, теж не боюсь. Тут піді мною потічок. Ось вода сочиться. Набрати чи не треба. Та вона ніби є ще. А, так, поки монтувала попереднє відео, <laughs> зрозуміла, що, схоже, найбільший мій страх, коли я одна в поході, це засохнуть. <laughs> Ну, таке, я багато п'ю. І не, не кругом є вода. Ще що зрозуміла, ще б а, варто було б боятися травм. Це в будь-якому поході, звісно. Коли соло, то це взагалі фактор ризику. Але це такий фактор, який я намагаюся попередити краще, ніж потім його розрулювати. Ну, але певні засоби в аптечці в мене є. А, поки що я не ношу турнікет, коли сама ходжу. Я стараюся, стараюся не лізти туди, де, де він може знадобитися. Яке файне місце, прям таке, хоч бери та вставай. Прям запрошує. Ну, тут річечка тече, там річечка тече. Сяду я відпочину трохи. Якщо вийти звідси через річечку, отут таке місце а, більш затишне. Як думаєте, я дойду туди сьогодні? Чесно, що я в горку йду. А це хребет Ігрець. Ну от хіба не краса? Таксист у Франківську допоміг мені вийняти рюкзак і такий каже: гарного вам відпочинку. Я не впевнена, що це відпочинок. Як на мене, то шмат роботи. А в моєму випадку в усіх смислах то робота.
Мій подальший маршрут. А туди по верхах. Не знаю, чи сьогодні піду, чи вже завтра побачимо. Бачу дорогу, написаний камінь. Я там була два тижні тому. Здається, я забула зазняти Терношорський гук знизу. Як думаєте, треба вертатися? Вау. Прям як на Херсонщині. Ірис. Можливо, болотяний. Можливо, якийсь інший, це такий високий. сімнадцять нуль сім. Входжу в Верховинський район. А он та зупинка, де я минулого разу з паннами сиділа два тижні тому. Оце зупинка і отут джерело. Зараз буду набирати воду. Ну так не дуже біжить, але так пити хочу. Холодна, смачна, наберу побільше. Це був кращий привал в моєму житті. Я так пити хотіла. Я набрала два з половиною літра води. Чистого золота. Тепер я можу стояти де завгодно. Все. Така благодать. Прекрасно. Перший потічок, вода є, але добре, що в джерелі набрала. Я собі визначилася. Я стану десь на початку а, ігреця. Не буду надриватись сьогодні. Тим паче я води набрала. Тож мені не обов'язково дуже далеко стрибати. Мені вистачить води. І завтра з легшою вагою, тому що на цій воді я вже готувати буду сьогодні. От, і завтра з меншою вагою я дійду стрибати по тих камінюках на, на камінці. Я думаю, це достатньо мудре рішення. От, тим паче, я сьогодні знову не виспалася трохи. Стану тут на початку, де знайду якесь файне місце. Якщо воно буде, то стану. Ну, а ні, то прийдеться тоді шукати далі. Можливо, завтра мені вдасться дойти до Горді Жабівської, до Хорда. Я би там хотіла заночувати. То тепер моя мрія ідіота. Гарно. А тут хтось стояв. Непогане місце, але хатки близько. Дивіться, який хвощ ніжний. Красиво. То я так знімаю. На цьому повороті від дороги відходить стежка, і вона такими тряпками промаркована. Мабуть, це моя. Я щаслива.
Так добре. Щось ця стежка, там де маркери висіли, така заросла. Можливо, я не дійшла до нормальної, може десь вона там є збоку. Ну таке. Ледь-ледь тут ця стежка, збоку не знайшла ніяких. Рідко ходять, походу. Ось яка. Заросла, заросла. Ось так себе струмочок почуває. Якась вода там є, але така собі. Болото корови місили. А там далі стежка вже трохи краще читається. А майже вилізла. Якимись хащами. А, он звідси вийшла. Серйозно? Оце треба було малювати, блін, ту стежку на карті, якщо тут є дорога. Ну, звісно, ще варіант, що я затупила. Піду там відпочину. Ну, блін. А менше години тому я була біля того озера. Десь хвилин тридцять вісім хвилин тому. А туди це написаний камінь. І я хочу перепочити, попити води. Вон той бук гарний. Було здалеку видно. Зустріла я жінку, вона нормальною дорогою підіймається на хребет до хати. Ну ладно, вже піднялася. Ну це вже зовсім <laughs> місце, де можна заночувати. Лірниківка дивиться на мене. Ще одне місце, де вода трохи сочиться. Тут колись було джерело, така вода достояна стоїть. Потічок. А, ні, трохи сочиться. Якби не мало, набрала би, щоб кип'ятити. Тут навіть шлангом отак збирають, десь вище набирають. Майже край світу. А он, здається, той бук. Це якби місцевим сказати, що я пруся до того бука, щоб там зустріти захід сонця, ну, умовно. Або щоб заночувати десь в такому красивому місці. Подумають, що зовсім здуріла. Це не бук, це клен. Краєвиди бімба просто.
То там писаний камінь, а там внизу видно Черемош. Прикольно. Краєвиди тут, звісно, дуже круті, але внизу хатки, паркан такий, що током б'ється. Я вирішила все-таки вертатись назад на хребет, шукати там місця. От. Тут дуже гарно, але мені не подобається, щоб саме стояти. Це прекрасно. Я би, може, стала отам от біля цієї хатинки, там від вітру захищено, і краєвиди поруч, але там далі мотоцикл лежить, і по нього хтось повернеться. Тому шкрібусь назад на хребет. Показалась гора Ігрець, і отам є дорога, така траверсна. Можливо, там є якісь місця, я піду розвідаю. А ну на те одиноке дерево. І що, знову назад? Ну слухайте, краєвиди тут круті. Дерево я знайшла. Можливо, понагліти і просто стати десь тут на горі. Ну так, забити на, на місцевих і стати. Тут трошки вітер є, але є і рівне місце. І чує моє серце, я понаглію і, можливо, встану. До речі, це такий клен. Теж клен. Піп Іван видно. І Чорногору, і он Говерло там стирчить. Ех, краєвиди тут, звісно, вогонь просто. Але трошки прохолодно. Піду я, мабуть, все-таки туди. Краса красою, а спать буде холодно. Можливо. Я так посиділа, трошки мене вітром обдало. Чую, що все-таки ще весна. Просто не можу налюбуватися, але треба йти. Я замерзла. Сиро просто. Тут значно тепліше. І знову озеро. Ого, там і багаті. Нормально валить. Круть. Ще було б місце достать, не факт, що воно є, якесь криве все. Щось доволі рівно попереду. Там ще є хата. Стану я, мабуть, під тим деревом. Знайшла таку галявину, без краєвидів, звісно, але вона захищена від вітру, тут росте чебрець. І я знайшла на ній рівне місце. Так, щоб не скочуватися. Все, будемо ночувати. Ще покажу маленький лайфхак. Це десь четвертинка каремата, здається. Ну так, він отак, оце ширина була. От. Це четвертинка. Я його собі під спину підкладу. Ну, кілька разів сьогодні як сідачку використовувала. Сідачку я не брала.
Бон апеті. Непогано, не досолено, правда. А то я так стою. Там в мене кухня, це в мене спальня. А тут у мене трави. Зірву трохи чабрецю до чаю. Багатство. Пахне, здуріти можна. М-м, Боже, це так смачно. Блаженство. Пташки співають. Зараз півдесятої, ще видно. А, я вже хочу спати. Сьогодні на Терношорській ладі зустріла жінку, якій сімдесят вісім років. Вона йшла, ну, важко йшла, але йшла і прокоментувала мені, каже, та що ж бути в Парижі і не побачити Ейфелеву вежу? <laughs> Я їй каже, я хочу бути, як ви в вашому віці. Вона каже, будеш. Добраніч. Вітер піднявся. Добре, що не стало там на кінчику тому. Вау! Схоже, таки точно є ведмідь. Мені подобаються крами.